Вітаю вас і хочу прочитати вам ще казочку Наталії Чуб, яка називається «Хоробре кошеня». Ілюстрації до цієї книги намалювала художниця Наталія Петрачкова. Послухайте історію про кошенятко. Жило собі у великому місті маленьке, зовсім маленьке кошеня на ім'я Вуглик. Воно було таке маленьке, що багато хто його просто не помічав, а якщо й помічав, то лише вдень, тому що вночі Вуглика взагалі не було видно. Здогадались чому? Так, Вуглик був чорним кошенятком і навіть дуже-дуже чорним, без жодної білої плямочки. І це його вкрай засмучувало. «Ах, який же я невдачливий», – часто зітхав Вуглик. «Я маленьке чорне кошеня, якого ніхто не помічає і яке всього лякається». Мама кішка вилизувала його і приказувала: «Ти моє чорненьке, ти моє пухнастеньке, ти моє найрозумніше, найспритніше, найхоробріше кошеня у світі». Звісно, всі мами так і кажуть своїм діткам, і кажуть вони чисту правду, але Вуглик гадав, що мама все ж таки перебільшує. «Ні, я не таке кошеня, як говорить мама», – розмірковував Вуглик. «Насправді я зовсім не найсміливіше кошеня у світі, адже я боюсь темряви і рудого кота Задираку, що живе на горищі, і багато чого іншого». А мама кішка розповідала Вуглику про те, яким відважним був його дідусь, про те, як вона сама якось вступила у бійку з трьома величезними пацюками, і ще обіцяла, що настане день, коли малюк Вуглик перетвориться на хороброго, відважного, безстрашного кота. Головне – вірити у свої сили, ось що казала мама кішка. Але той день усе не приходив і не приходив. Вуглик і далі усього боявся. І ось одного разу був звичайний день, як і всі дні до того.
Синку, мені потрібно відвідати подругу, сіамську кішку, яка живе у двох кварталах звідси, сказала кошеняті мама. Маленький вуглик ні за що не хотів залишатися вдома сам. Йому було лячно. Але зізнаватися в цьому так соромно. Адже мама сподівається, що її син найхоробріший кіт у світі. Ледве мама вийшла за поріг, як миші пронози стали вистромлювати свої допитливі носи з нірок. А мишей вуглик теж боявся. Що ж робити? Захвилювався він. Треба, напевне, взяти себе в лапи і заспокоїтися, як мене вчила мама, а потім подивитися на мишей і не відвертати очей, ось так. А можна ще розчепірити лапи, прищулити вуха, здибити шерсть на спині і трішки пошипіти. Коли миші побачили чорне кошеня із прищуленими вухами і розчепіреними лапами, яке до того ж шипіло, як лекотючий чайник, у них зовсім зникло бажання вибиратися з нірок, і вони боягузливо сховались. Ось що значить вірити в себе. Виявляється, не так уже і складно бути хоробрим, підбадьорився вуглик. Може, мені варто вирушити на прогулянку? Я б охоче пройшовся десь поблизу. Але сказати іноді легше, ніж зробити. Щоб вийти на вулицю, кошеняті треба було пройти довгим темним коридором. А темряви вуглик боявся ще більше, ніж мишей, хоча він сам був чорним-чорним. Що робити? І тут малюк згадав, як казала йому мама. Знаєш, навіть у найчорнішій темряві можна розгледіти багато чого цікавого. Що ж, якщо в темряві є щось цікаве, значить, вона не така вже й страшна, ця темрява, безстрашно сказало самому собі кошеня і сміливо зробило крок у чорний коридор. І насправді, в темряві можна було побачити і велику шафу, і вішалку для одягу, а ще дзеркало на стіні, і тінь від комода. Ось чудово! Ця тінь на стіні нагадує мені старого пса Барсика, який живе в булочній. А той комод схожий на автобус, що я бачив на вулиці. Та це ж просто смішно і зовсім не страшно. Мама була права, головне – вірити в себе. І кошеня гордовито попростувало темним коридором. Скрипнули двері, і малюк опинився в під'їзді.
Ну, якщо я тепер не боюся мишей і темряви, мабуть, зможу і на дах піднятися. Вуглик так розхрабрився, що зовсім забув про рудого кота Задираку, якого він боявся понад усе на світі. Через маленьке слухове віконце кошеня вилізло на дах. Яка краса! Малюк озирнувся навкруги. За все своє коротке життя Вуглик не бачив нічого подібного. Скрізь, куди не кинеш оком, виднілися дахи будинків. І десь високо-високо в небі висіло сонце, схоже на величезний помаранчевий апельсин. Раптом Вуглик почув огидний скрипучий голос. І хто це до нас завітав? Я ж попереджав тебе, щоб носа сюди не показував, маленький чорний боягузе. Це був рудий кіт Боцман, саме той, якого Вуглик так полохався. Але не сьогодні. Мені здається, пане кіт, цей дах не ваша власність, і я можу ходити тут так само, як і ви. Ось що я вам скажу. Та ти навіть мишей лякаєшся. Я викину тебе звідси, раз-два і готово, розлютився кіт. Та рудий боцман ще не знав, що Вуглик уже не був тим боягузом, що раніше. Боцман навіть не здогадувався про те. Він вигнув спину дугою, настовбурчив вуса і страшенно зашипів на кошеня. А що ж наш малюк? А він зовсім не злякався. Пане боцман, ви не могли би трохи посунутися? Мені не видно он ту красиву круглу штуку там на обрії. Ввічливо звернувся він до кота. Здивований кіт навіть присів. Це ж треба, мабуть, він щось наплутав, і це зовсім інше кошеня всього боїться. Рудий кіт полохливо посунувся вбік. Про всяк випадок. Хто знає, що в голові цього відважного малюка. А мама кішка тим часом повернулась від своєї приятельки, сіамської кішки, але не знайшла Вуглика вдома. Спочатку вона перелякалась та раптом почула, як хтось співає, і впізнала голос. Це було нявчання її кошеняти. Вуглик сидів на даху і співав про те, що він найсміливіше кошеня у світі, що він вже майже дорослий і що він хоробрий, відважний і безстрашний.
Ось така історія про хоробре кошеня. Я думаю, що і ви, дітки, якщо будете вірити в себе, то зможете все виконати і зможете не боятися нікого і нічого. Але і поганого нікому робити не треба. Домовились? Добре, тоді я прощаюся з вами. На все добре, мої хороші.